І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Діабло на Vz п'ятдесят п'ять, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну що, Вазік. Вазік у нас з магазином на два снаряди. Дуже нахлопушувальний, я вам скажу, тому що вже бачили ми в реплеях від підписників. Бачив я, як ми соклановці на ньому набивають кучу демеджа. Ну, такий танчик по демеджу. Ну і якщо в тебе є скіліще, то ще й по ворогам можна пройтися непогано. Поїхали ми на Фіордах битися з тяжами. Е, ну, це такі, знаєте, вони, е, всі чешські танки, вони е, картонний картон. Але башта тут непогана, і я думаю, що якщо ми тут займемо імбо позішн, то вороги тут не пройдуть. Бачимо, що не дуже нас підтримали наші братіші, але вони ще тільки там під'їжджають. Бачимо, тайпи чотири у нас є в команді. <laughs> Цікаво. Два тайпа четвертих. І вони не взводні. Хоча якби вони зараз об'єдналися, то я думаю, що непогано могли б тут продавити цей напрям, так, своїм броніщем. Хоча яке ж броніще, якщо вони на дев'ятому рівні, а проти них, ну, десяток небагато, в принципі, можливо продавити. І якщо вони зараз будуть давити, ми їх підтримуємо. Поки що ми тут танкуємо, поки що вицілюємо, нікого не пробиваємо, тому що теж грають дуже обережно суперники. Тут е, е, останнім часом така тенденція, що об'єднуються в кулак та просто давлять оцей напрям суперники саме з нижнього респу. І, ну, і бували такі моменти, що по центру е, дуже багато навіть тяжів падають туди в ту калюжу, так, <laughs> в ту ложбінку, і починають там теж зарубінь влаштовувати. Ну і це цим і цікаво, так? Змінюються тактики, стратегії на кожній карті. Так, приїхали тайпи, такі мастодонти, <laughs> починають перехлопушування. Ну так просто в наглючу їхати, ну це такі пароходи здоровенні, їх дуже легко будуть пробивати. Хоча, як варіант, давайте, давайте все ж таки об'єднаємося в кулак, так, і поїдемо, продавимо цей напрям. Братіші пішли, бронючі пішли, і ми за ними потихеньку будемо вмикати вже режим снайпера та перехлопнути. Ага, там нічого у них не вийде. <laughs> Там одного мастодонта нашого дуже швидко знешкодили. І він такий своїм маленьким трупіком перегородив е, шлях суперникам, так? Ну він і перегородив шлях нашим братішам.
Не проїдемо. Тут вже ми не проїдемо. Бачимо по бою вже чотири один не в нашу користь. Просадка по Х П команди вже майже мінус три тисячі. Треба тепер щось думати. Тут все ж таки величезні сили суперників. Бачимо, що і по іншому флангу, так, по нашому респу, по А-лінії вже просуваються суперники, і це вже небезпечно. Я думаю, наш герой це помітить. Буде вже, напевне, напевне, повертатися та знешкоджувати тих нагліцов, які вже хочуть захопити нашу базу там потихеньку. Ну, у них є такий план, щоб захопити. Центр ми зовсім не граємо. Центр віддали суперники. І ми тепер що? Ми тепер в облозі, я так розумію. сім три вже рахунок. Не в нашу користь. чотири, майже п'ять тисяч просадка по Х П. Це вже, я вам скажу, тут треба не те, що скіліще, тут треба імбо-скіліще вмикати. По центру там стоїть у нас Т сто три і Т тридцять. Вони поки що там тримаються, але бачимо, що тут вже, випучивши очі, побачивши перевагу, суперники починають просуватися по центру. Потихеньку знешкоджують нашого братіша на Т сто три, просто чаркутучик його там перехлопушує. Тут ще підтягнулися суперники. Тепер вмикаємо скіліще. Ну як скіліще? Вони на нас не звертають увагу, нам треба не нервуватися, а пробивати кожним пострілом і вирівнюватись хоча б по Х П. Так? Ну, вісім чотири це вже така ситуація дуже критична, не в нашу користь. Але не звертають на нас уваги, там стягує на себе е, весь цей кулак, який пішов по центру, е, наш сто, е, наш е, е, Т тридцять стягував, поки його не знешкодили. Ну і тепер, напевно, Самовенте все ж таки зверне увагу на, на нашого героя чи ні. Ну, якщо ні, то зараз перезаряджаємося і забираємо його. У нас один ворог знищений, дві тисячі настріляно. Все ж таки звернув увагу, але я думаю, що це вже запізно. <laughs> Так, і тут, ну, один, е, знаєте, я завжди дивлюсь за реалізацією магазину, ну тут поки що так, з натяжкою по дванадцятибальній системі на шісточку поки що, тому що один пробиває, другий не пробиває на снаряд. Треба все, щоб пробивало. Я ж кажу, це такі, такі хоч і всього дві кулі в барабані, але ну дуже він класно нахлопушує. Два вороги знищено. Я бачу, що ми тут навіть не лише по демеджу, а ми ще й по ворогам непогано пройдемося. Два вороги знищено. три тисячі чотириста сорок шість настріляно. Натанкував навіть сімсот дев'яносто. Це картонний картон. Ну і навіть є у нас щось по розвідданим. Тут треба шко-, нашій шкоді допомогти. Тут теж наглюка таки проїхав у нього. А, дивіться, як Скіліще вмикнув від е, башки, хотів перестріляти нашого братіша, нічого цього, з цього в нього не вийшло. В цей момент вже вирівнюємося по танкам, але просадка по Х П залишається, ну вже не критично. Ну як, просадка то критична, але вже по танкам, в принципі, нормально, так? По центру вже, напевно, не полізуть. Тут залишається один тільки прот, якого треба знешкоджувати, поки він не спетляв і не заникався за тими трупиками, які там стоять. Те, що смілішав наш братіш, пішов вперед. Даємо шот, ми доберемо зараз. У нас один снаряд заряджений. І бачимо, що? Бачимо, що наш герой, ну, бився і на бебехах, так, бився і на е, підкаліберах. У нас на бебехах двісті шістдесят пробиття, ну, граємо в топі, в принципі, все чудово. Ну що, десять десять, вирівнялись. Їдемо тепер знешкоджувати всіх, хто залишився, так? <laughs> Ці, е, що повипучували очі, там теж, бачите, прот приїхав, думає, та ніхто його з-під тишка заїду, ніхто його не бачив, а тут теж не склалося у нього. Ідея була чудова, але не склалася. Поїхали далі. Там бачимо, Єбрик вже кошмарить нашого борщика. В цей момент наш братіш його чудовим пострілом через всю карту знешкоджує. І залишається всього три танки, вже вирівняли, не те, що вирівняли, вже перевіз в нашу ком-, в нашої команди. І зараз лише не нервуватися і кожним пострілом пробивати. Вже навіть до, до кінця бою я навіть поставлю оцінку за реалізацію, е, за реалізацію нашого магазину, поставлю навіть сім балів, тому що багато познешкоджував танків. Так, С Т Р В приїхав, це небезпечно. Небезпечно, і він пострілює по нашому братішу знову ж. А, ні, він і по нам пострілює. <laughs> Треба. Ну, така дуельна дуель зараз буде. Відволікають. Бачите, наші братіші весь бій відволікають, і в цей момент ми користуємося і забираємо суперника. П'ять ворогів знищено, шість шістсот настріляно. І залишається лише один К дев'яносто один П Т, який, якщо зараз виїде от сюди в цю ложбіну, цю калюжу, ми якраз зразу ж перезаряджаємося і вліплюємо йому наших два снаряди, яких повинно вистачити, щоб його забрати. Я так розумію, що у нього там Х П теж небагато залишилося. Чудово так. З таким перевісом, так? <laughs> Суперники весь перевіс свій профукали, так скажемо. Так, а де ж ти, де ж ти, де ж ти? Десь світиться. Десь тут в кустиках стоїть.
Беремо братіша все-таки до взводу, все вірно, він дуже допоміг нам. І на себе стягував ворогів, і відволікав на себе, і сам постріляв непогано. Чотири вороги знищив. Незрозуміло, де ділася петеха. Може, він там топитися поїхав, думаю, та що ж. Бій програний. Переможний бій програний. Десь він прямо перед нами <laughs> стоїть. Дуже в нього огляд чудовий, я так бачу. Ну, вірно показують, шкода може поїхати на захоплення, а ми вже тут розберемося. Ми ще можемо розміняти в один постріл, так? Щоб він по нам стрільнув. Ну, а наша СТшка чомусь дуже невпевнено. Де же ж він тут поблизу стоїть, так? Незрозуміло. Можливо, правда, він поїхав туди, е, в оту ущілину по А-лінії. Все, Юдес осмілів, поїхав вперед, він теж може розмінятися. А можливо, і правду там біля води стоїть, думаю, якщо зараз вийдуть, я когось шотну да втоплюся. <laughs> А ось він, правда. Все там Юдес з ним розбереться. Чудовий бій, чудовим настроєм. Чудово затащив я, ось так вам скажу. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.